Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Коли Іван поїв, Марія взялася прибирати зі столу, і, не вижидаючи, вона нерішуче мовила. Іване, тут, знаєш, така історія. Тимофій приїжджає, і, здається, не сам. У чоловіка на мить зіпсувався настрій. І навіщо він тут потрібен? Як він тоді заявив? Ідіть геть, ви мені ніхто. Кинув Уляну майже біля рацу і поїхав. А все через що? Нібито вона перед весіллям з його другом зустрічалася. Бідолаха плакала, пояснювала, що той просто за касетою зайшов. А цей тепер ще й когось із собою тяне. Знайшов, мабуть, якусь міську фіфу, прислуговує їй. Телефонуй, пиши, роби, що хочеш. Але щоб він на очі мені не показувався, сердито бурмотів Іван. Марія винувато опустила голову. Пробач, але вони сьогодні вже ввечері будуть. Іван грюкнув дверима і наостанок кинув. Ну й возися з ним тут сама. Марія подивилася йому услід і важко зітхнула. Найшла коса на камінь, і все через ту Уляну. Коли Тимофій оголосив, що одружується з нею, Марія аж скривилася. Не подобалася вона їй. Начебто скромна, вічлива, а щось у ній не сходилося, ніби не до кінця щира. Коли Тимофій зі сваркою поїхав, вона й не дуже довго ридала. Майже одразу вискочила заміж. Та ще й за того самого друга. От і роби висновки. Диму без вогню не буває. Значить, щось таке там було. Марія поставила пиріг у духовку. Іван подметься та й пройде, куди він подінеться. А вона за скільки років за сином страшенно скучила. Донька майже щодня навідується. Добре, що недалеко живе. А Тимофій старший, за нього душа болить. Цікаво тільки, надовго він чи ні. І головне, щоб із батьком знову не посварився. Тимофій приїхав, коли Марія вже чекати перестала. Зате Іван увесь вечір її шпиняв. Дивись, носом вікна протреш, доведеться нові ставити. Та Марія не зважала, а коли таки видивилася, Тимофійчику, синочку. Кинулася Марія йому на груди, не стримуючи сліз. Який став, увесь у батька. І лише тоді помітила маленьку дівчинку з рюкзаком у руках. Ой, а хто це у нас? Як тебе звати? Марія нахилилася до неї. Дівчинка простягнула маленьку долоньку. Я Олена, а ви хто? Марія випросталася і подивилася на сина. І справді, хто ж вона їй? Тимофій поставив сумку біля порогу і сів на стілець.
Познайомся, мамо, це Оленка, донька моєї дружини, Ліди. Марія усміхнулася і одразу потягнулася до дівчинки. Клич мене баба Марія, ти ж моя внучка. Олена подивилася на Тимофія. Дядечку Тимофій, це правда? Ця тітонька мені бабуся? Той втомлено кивнув. Правда. Оленка чемно обійняла Марію. Здрастуйте, бабусю. У цей момент із кімнати вийшов Іван. Не зрозумів, який ще дядько Тимофій і яка внучка. Син схопився зі стільця і простягнув руку. Здрастуй, тато, і пробач мене за нашу останню розмову. Молодий був, життя ще як слід не бачив. Іван усміхнувся. А тепер надивився? Сповна, зітхнув Тимофій. Батько міцно обійняв його. Ну тоді ласкаво просимо додому, сину. В обох на очах блиснули сльози. А Марія з полегшенням перевела подих. Помирилися. Після пізньої вечері, коли Оленка вже спала, Тимофій усе пояснив. Я ж тоді поїхав злий. Ви правди не знали. А я не хотів Уляну підставляти. Тієї ночі пішов до неї попрощатися, дурень. А вона з Тимофієм просто в кущах, м'яко кажучи, обіймалися. Я хотів його провчити, та Уляна не дала. Закричала, що його любить. Ну я плюнув та й пішов. Він на мить замовк, а тоді продовжив. Поїхав у місто до Славка. Гуляли, поки гроші не скінчилися. Довелося роботу шукати. Влаштувався охоронцем у магазині. А Ліда там на касі працювала. Худенька, маленька. Якось покупець нахамив. Мовляв, здачу неправильно дала. Вона розплакалася і у підсобку втекла. А я саме там чай пив. Кажу їй: хочеш, я її провчу? А вона всміхнулася. Якби я кожному так відповідала, то й виручки в магазині не було б. Тут через одного, хам на хамі, свої проблеми на нас зганяють. А я їй кажу: та ти б уже звикла, мала, чого плакати? А вона: та річ не в цьому. Нас із донькою хазяйка з квартири виселяє, а куди йти, не знаю. Я спитав, а скільки доньці років? Ліда витягла з гаманця фотографію і, не приховуючи гордості, сказала: Три. Поки я на зміні, з нею сусідка баба Ліза сидить. Вона б нас до себе взяла, та син забирає її до себе і квартиру продає. І, як назло, зарплата аж за тиждень. І пішла назад на касу, опустивши голову. Ні, я не закохався в неї ні з першого погляду, ні з другого, продовжив Тимофій. Мені просто стало її шкода. Видно було одразу. Наївну дівчину обдурив якийсь негідник і кинув. А вона тепер сама з дитиною і гадки не має, як жити далі.
От я й пожалів. Після зміни прийшов і запропонував пожити в мене якийсь час. Я тоді кімнату в гуртожитку знімав. Вона спершу відмовлялася, боялася, мабуть, а потім погодилася, бо не на вулиці ж з дитиною ночувати. Так і стали жити. Спочатку як сусіди. Вона мені готувала, ми з нею змінами мінялися. Вона на роботі, а я з Оленкою сиджу. До речі, дитина виявилася без проблем. Серйозна не по роках. Напевно, в батька характером пішла, бо Ліда такою не була. І тільки через півроку стали жити як справжня сім'я. Два роки тому Ліда захворіла. Ми боролися як могли. Але півроку тому її не стало. А за місяць до того я Оленку всиновив, щоб, боронь Боже, в дитбудинок не потрапила. Вона й досі мене дядьком кличе. Я до вас приїхав по допомогу, зітхнув Тимофій. Славко мені роботу гарно знайшов, платить добре, а Оленку нікуди подіти. Не візьму ж я її з собою. Може, ви могли б за нею приглянути, поки я на заробітках буду. Такий шанс упустити гріх. І він благанно подивився на батьків. Іван із Марією перезирнулися і одночасно сказали: «Та звісно, залишає. Тільки побудь із нами хоч тиждень. Хай звикне. А то одразу з головою у вир. Засмутиться дитина». На тому й порішили. Оленка потроху відтанула біля діда з бабусею. Ходила курей годувати, усе намагалася допомагати Марії. Діда Івана спершу побоювалася, аж поки він не приніс їй великого плюшевого ведмедя. Як же вона раділа, обіймаючи ту здоровенну іграшку. Коли приїжджала донька з внучкою, краще їй няньки і не треба було. І пограється, і у візку покатає. А коли Тимофій через три місяці повернувся із заробітків, Оленка побачила його першою. Вибігла на двір і закричала: «Діду, бабусю, там тато приїхав! Ура!» І кинулася до нього, обіймаючи з усієї сили. Дорослі не стримали сліз. Значить, Оленка справді побачила в них свою родину. Справжню. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.